Містер Дурслі, може, й поринав у неспокійний сон, а от кицька на мурі й не думала спати. Вона сиділа непорушно, мов статуя, прикипівши очима до далекого краю вулички Прівіт-Драйв. Навіть коли на сусідній вулиці гримнули автомобільні дверцята, а над головою шугонули дві сови, кицька й оком не змигнула. Ворухнулася вона, власне, майже опівночі. На розі, за яким стежила кицька, з'явився чоловік, і то так несподівано й тихо, немов вийшов з-під землі. Кицька повела хвостом і примружила очі. Прівіт Драйв ще ніколи не бачила такого чоловіка. Він був високий, худорлявий і, здається, дуже старий, бо довге сиве волосся й бороду можна було заткнути йому за пояс. Його довга пурпурова мантія волочилася по землі, ховаючи черевики з пряжками на високих підборах. За окулярами, що скидалися на два півмісяці, іскрилися голубі очі, а ніс був страшенно довгий і гачкуватий, наче його двічі перебили. Звали цього чоловіка Альбус Дамблдор. Альбус Дамблдор, здається, не усвідомлював, що опинився на вулиці, де все, починаючи від його імені і закінчуючи черевиками, було небажаним. Він заклопотано шукав щось у своїй мантії, але те, що за ним стежать, усвідомив, бо раптом подивився на кицьку, що й далі розглядала його з протилежного краю вулиці. Побачивши її, він, здається, втішився і реготнув, пробурмотівши: «Я так і знав». Нарешті у внутрішній кишені він знайшов те, що шукав. То була мов би срібна запальничка. Відкривши і піднявши її вгору, він клацнув. З легеньким тріском згас найближчий вуличний ліхтар. Він клацнув знову, блимнувши, поринув у темряву наступний ліхтар. Дванадцять разів він клацав світлогасником, аж доки на вулиці лишилися лише дві маленькі світлі цяточки, котячі очі, що дивилися на нього. Ніхто, навіть гостроока місіс Дурслі, не зауважив би нічого на бруківці, якби раптом визирнув з вікна. Дамблдор сховав світлогасник у мантію і пішов вулицею до будинку номер чотири, де й примостився на стіні поруч із кицькою. На неї він навіть не глянув, але за хвилю озвався. «Досить дивно бачити вас тут, пані професор МакГонагал». Усміхнувшись, він повернувся до кицьки, але її там уже не було. Замість неї він усміхався доволі суворій на вигляд жінці у квадратних окулярах, що мали точнісінько таку саму форму, як і цяточки довкола котячих очей. На жінці теж була мантія, але смарагдова. Чорні коси були зібрані в тугий вузол. Жінка, вочевидь, роздратувалася. «Як ви дізналися, що це я?» – запитала вона. «Любо професорко, я ще ніколи не бачив, щоб кіт сидів отак заціпенівши».
Якби вам довелося просидіти цілісінький день на цегляному мурі, то й ви б заціпеніли, відказала професорка МакГонагал. Цілісінький день? А коли ж ви святкували? Я тут по дорозі бачив, як усі святкують і тішаться. Професорка МакГонагал сердито пирхнула. А тож, всі святкують, звичайно, мовила вона нетерпляче. Годилося б бути обережнішими, але ж ні. Навіть магли помітили, що тут щось діється. Про це повідомляли у їхніх новинах. Вона кивнула головою у бік темного вікна вітальні Дурслів. Я сама чула. Совинні зграї, зорепади. Ну, не такі вже вони й дурні. Мусили щось помітити. Зорепади в Кенті. Хто б це зробив, як не Дідалус Дігл? Йому завжди клепки бракувало. Вони не винні, лагідно сказав Дамблдор. Цілих одинадцять років ми майже нічого не святкували. Та я знаю, роздратовано буркнула професорка МакГонагал. Але ж не можна втрачати голову. А всі такі безтурботні, повибігали серед білого дня на вулиці, навіть не замаскувавшись від маглів, і плещуть язиками. Тут вона скоса блимнула на Дамблдора, наче сподівалася щось почути, але той мовчав, тож їй довелося говорити знову. Ото була б оказія, якби саме того дня, коли, здається, нарешті зникнув відомо хто, про нас довідалися магли. Сподіваюся, Дамблдоре, він справді відійшов. Начебто так, відповів Дамблдор. Маємо бути вдячними. Може, бажаєте лимонного щербету? Чого? Лимонного щербету. Це такі маглівські солодощі, які мені дуже смакують. Ні, дякую, сухо відказала професорка МакГонагал, мов би натякаючи, що нині не до лимонних щербетів. Отож, навіть якщо й справді відійшов відомо хто. Пані професорко, чи не годилося б вам, такій розумній особі, називати його на ім'я? Що то за безглузде відомо хто? Я вже одинадцять років переконую всіх називати його справжнім ім'ям – Волдеморт. Професорка МакГонагал здригнулася, але Дамблдор, що саме розпаковував лимонний щербет, цього буцімто й не помітив. Ми лише все заплутуємо, кажучи відомо хто. Я ніколи не бачив жодної причини, чому ми мусимо боятися вимовляти ім'я Волдеморта. Я знаю, що вам можна не боятися, водночас і сердито, і захоплено сказала професорка МакГонагал. Але ж ви інакші. Усі знають, що відом... Ну гаразд, Волдеморт боявся лише вас. Ви мені лестите, мовив спокійно Дамблдор. Волдеморт мав силу, якої я ніколи не матиму. Тільки тому, що ви надто е, шляхетні, щоб скористатися нею. Добре, що зараз темно. Я ще ніколи так не червонів з того часу, як мадам Помфрі похвалила мій новий капелюх. Професорка МакГонагал гостро зиркнула на Дамблдора і сказала: «Сови – це ще дрібниці. А от знаєте, які чутки тут літають? Знаєте, про що всі говорять? Чому він зник? Що його врешті зупинило?»
Професорка МакГонагал, здавалося, підійшла до теми, яку прагнула обговорити і задля якої висиділа цілісінький день на твердому холодному мурі, бо ні кицька, ні жінка не могли б так пронизливо вп'ястися очима в Дамблдора. Було очевидно, що, попри всі чутки, вона повірить їм лише тоді, коли їх підтвердить Дамблдор. Одначе Дамблдор узяв собі ще шматочок щербету й мовчав. «Отож, кажуть, – мовила вона з притиском, – нібито минулої ночі Волдеморт з'явився в долині Годрика, щоб розшукати Поттерів. Ходять чутки, начебто Лілі і Джеймс Поттери за... загинули. Дамблдор схилив голову, і професорка МакГонагал тяжко зітхнула. Лілі і Джеймс, я не можу, не хочу в це вірити. Ох, Альбусе. Знаю, знаю, сумно промовив Дамблдор і поплескав її по плечі. Це ще не все, тремтячим голосом вела далі професорка МакГонагал. Кажуть, він намагався вбити Гаррі, сина Поттерів. Але не зміг. Він не зміг убити того хлопчика. Ніхто не знає, чому і як, але кажуть, ніби не спромігшись убити Гаррі Поттера, Волдеморт утратив свою силу, і саме тому його не стало. Дамблдор понуро кивнув головою. Це правда? Загнулася професорка МакГонагал. Невже після всього, що він заподіяв, замордувавши стількох людей, він не зміг убити хлопчика? Я просто приголомшена. Його ніхто не міг зупинити. Тож як, о Господи, спромігся вижити Гаррі? Хіба я знаю, відповів Дамблдор. Можна лише здогадуватись. Професорка МакГонагал витягла мережевну хустинку і приклала її до очей, що ховалася за окулярами. Дамблдор засопів, дістав з кишені золотого годинника і глянув на нього. То був дуже дивний годинник. Він мав дванадцять стрілок, але не мав цифр. Замість них по ободу рухалися маленькі планетки. Проте, здається, вони щось йому розповіли, бо Дамблдор, запхавши годинника назад у кишеню, проказав. Геґрід запізнюється. До речі, це, мабуть, він сповістив, що я буду тут. Так, підтвердила професорка МакГонагал. І, може, я тепер почую від вас, чому ви обрали саме це місце? Я прийшов, щоб залишити Гаррі в тітки з дядьком. Тепер це його єдина родина. Та ви що? Невже ви маєте на увазі людей, які мешкають отут? Вигукнула професорка МакГонагал. Вона зірвалася на ноги і показала на будинок номер чотири. Дамблдоре, це неможливо. Я цілий день за ними спостерігала. Годі знайти якусь іншу пару, що так відрізнялася б від нас. А син у них який? Я бачила, як він верещав на всю вулицю і штурхав свою маму, вимагаючи цукерок. Як може тут жити Гаррі Поттер?
Це найкраще місце для нього, твердо заявив Дамблдор. Тітка з дядьком усе йому пояснять, коли він виросте. Я написав їм листа. Листа? Розчаровано перепитала професорка МакГонагал, умощуючись знову на стіні. Дамблдоре, невже ви гадаєте, що це можна пояснити листом? Ці люди ніколи не зрозуміють того хлопчика. Він має стати знаменитим, легендарним. І я не здивуюся, якщо сьогоднішній день у майбутньому святкуватимуть як день Гаррі Поттера. Про Гаррі напишуть книжки, і його ім'я знатиме кожна дитина. А вже ж, підтвердив Дамблдор, поважно дивлячись поверх своїх серпастих окулярів, від такого голова запаморочиться у будь-якого хлопця. Знаменитий, перш ніж навчиться говорити і ходити. Славетний, сам не знаючи чому. Хіба ви не розумієте, що буде набагато краще, коли він виростатиме, не знаючи про це, і дізнається лише тоді, коли дозріє? Професорка МакГонагал відкрила було рота, але передумала, ковтнула слину і проказала. Так, ви маєте слушність, звичайно. Але як хлопчик опиниться тут, Дамблдоре? Вона раптом глянула на його мантію, припускаючи, що саме в ній захований Гаррі. Його принесе Гегрід. Гадаєте, це безпечно довіряти Гегрідові таку важливу справу? Я б і своє життя йому довірив, відповів Дамблдор. Я не кажу, що в нього немає серця, неохоче протягла професорка МакГонагал. Але ж погодьтеся, він легковажний. Він схильний до... Що це? Навколишню тишу порушив низький гул, що став дедалі гучнішим, доки вони озирали вулицю, шукаючи світла фар. Згодом гул перетворився у гуркіт, і вони глянули вгору. Зринувши з неба, на дорозі перед ними приземлився величезний мотоцикл. Так, величезний, але й він видавався малесеньким проти чолов'яги, що приїхав на ньому. Він був майже вдвічі вищий за нормальну людину і принаймні вп'ятеро ширший. Він здавався неймовірно великим і якимось несамовитим. Довгі пасма кошлатого чорного волосся й бороди закривали йому обличчя. Долоні були здоровенні, наче накривки сміттєвих бачків, а ноги у шкіряних чоботях скидалися на дельфінів. У дебелих і м'язистих руках він тримав якийсь клунок з ковдрами. «Гегріде», – полегшено зітхнув Дамблдор, – «нарешті. А де ти взяв мотоцикла?» «Та се позичив, професор Дамблдоре. Прошу пана», – відповів велетень, неспішно злізаючи з мотоцикла. «Молодий Сіріус Блек дав мені його. Всьо файно, пане». «Проблем не було?» «Та ні, прошу пана. Хата майже завалилася, але я забрав дитятко ще до того, як збіглися, як збіглися магли. Хлопчик заснув, коли ми летіли над Брістолем».
Дамблдор і професорка МакГонагал схилилися над ковдрами. У тому сповитку міцно спало немовля. На чолі, під жмутиком чорного, як смола волосся, виднівся дивної форми знак, подібний на блискавку. «Це?» – пошепки запитала професорка МакГонагал. «Так», – сказав Дамблдор, – «він матиме цей шрам назавжди». «Дамблдоре, а чи не можна його прибрати?» «Навіть якби я міг, я б не прибрав. Від шрамів інколи є користь. Я от маю рубець над лівим коліном, і це досконала мапа лондонського метро. Ану, дай-но його мені, Гегріде. Не марнуймо часу». Дамблдор узяв Гаррі на руки і обернувся до будинку Дурслів. «Прошу пана, можна, можна я попрощаюся з малим?» – попросив Гегрід. Він схилив над Гаррі свою велику кудлату голову і незграбно поцілував його. Тоді раптом заскавулив, немов побитий пес. «Тсс!» – зашипіла професорка МакГонагал. «Розбудиш маглів». «Вибачайте», – проскиглив Гегрід, дістаючи бруднющу хустинку, як скатертинку, і закриваючи нею обличчя. «Але маю такий жаль. Лілі і Джеймс загинули, а Гаррі, бідне дитятко, тепер мусить жити з маглами». «Так, так, дуже прикро, але заспокойся, Гегріде, бо нас тут почують», – зашепотіла професорка МакГонагал, легенько поплескавши Гегріда по руці. Дамблдор тим часом переступив через низенький мур і підійшов до дверей. Він обережно поклав Гаррі на поріг, витяг із мантії листа, запхав його між ковдри, а тоді вернувся назад. Цілу хвилину всі троє стояли й дивилися на маленький клуночок. Гегрідові плечі здригалися, професорка МакГонагал нестямно кліпала очима, а мерехтливе сяйво, що завжди лилося з Дамблдорових зіниць, тепер згасло. «Що ж», – мовив нарешті Дамблдор, – «це все. Нема чого тут лишатися, можна йти святкувати». «А тож», – сказав приглушеним голосом Гегрід, – «я ще маю Сіріусу мотоцикля віддати. Добраніч, пані професорко МакГонагал і професоре Дамблдоре, прошу пана». Утерши рукавом куртки сльози, Гегрід сів на мотоцикл і завів двигуна. Мотоцикл із гуркотом знявся в повітря і розтанув у пітьмі. «Сподіваюся, скоро побачимось, професорко МакГонагал», – кивнув головою Дамблдор. Професорка у відповідь тільки шморгнула носом. Дамблдор відвернувся і рушив вулицею. Зупинився на розі, дістав світлогасника, клац, і дванадцять світлових кульок метнулися до своїх ліхтарів. Привіт драйв спалахнула помаранчевим сяйвом, і ще можна було помітити, як на протилежному кінці вулиці, скрадаючись, зникла за рогом кицька. Тепер Дамблдор бачив лише клунок з ковдрами на порозі будинку номер чотири. «Щасти тобі, Гаррі», – тихо промовив він, крутнувся на підборах і, зметнувши мантією, щез.
Уздовж рівненько підстрижених живоплотів Прівіт Драйв промчав вітерець, і вуличка чемно й тихенько лежала під чорним небом, нітрохи не скидаючись на місце, де могло б статися щось дивне. Гаррі Поттер, не прокидаючись, повернувся у ковдрах на другий бік. Одним рученням він накрив листа біля себе і спав далі, не знаючи, що він особливий, не знаючи, що він знаменитий, не знаючи, що за кілька годин його розбудить вереск місіс Дурслі, коли вона відчинить двері, щоб поставити пляшки на молоко, не знаючи, що протягом наступних кількох тижнів його штурхатиме й щипатиме двоюрідний брат Дадлі. Звідки йому було знати, що саме в ці хвилини по всій країні потай збиралися люди, підносили келихи і стишено виголошували тости за Гаррі Поттера, хлопчика, що вижив.